Я знаю вас з предвіків, вас, хто несе світові любов. Я і є любов, котру ви несете світові. Адже ж ви народилися від мене. Я був тим, хто вас зажадав. Моє серце породило вас на світ. Бо ви єси я, ви єси сущі, ви моє серце, яке дарує світові тепло. Хто любить вас, любить і мене. Хто воістину любить мене, зуміє впізнати мене у вас, тому що через вас я відкриваю себе. Ті, хто вас проганяє, проганяють мене. Коли ж станеться так, що ви будете плакати, знайте, це я плачу, і ваша радість буде моєю радістю. Не від жалю до самих себе ви плакатимете, ні. Усвідомивши мою присутність, ви відчуєте і ту несправедливість, котра здійснюється проти мене. І ви утішите мене, тому що ви захочете, щоб усе повернулося до вас заради мене, бо ті, хто повертається до вас, повертаються до мене. Моя любов до вас стане підтримкою для всіх, хто просить вас допомоги або ще проситиме. Вдячність, яка пов'язує мене з вами, така велика, що вам досить лише попросити, і ваше прохання стане для мене наказом. Я подарую себе і віддам себе усім тим, кого ви приведете до мене. Люди, яких я вам посилаю, це ті, хто прямо покликав мене про допомогу у час горя, звершивши хоч мале діяння любові. Це діяння і дає мені право відіслати їх до вас. Я посилаю їх до вас, бо ви пізнали мене і ви назвете мене тому, хто мене шукає, і навчите його, хоч самі не знаєте напевне, хто я і що можу дати. Ви знаєте лише те, що я умію, тому що ви й самі вмієте, у силу тих уз, що об'єднують вас і мене. Сьогодні велике свято для тебе, для мене і для всіх. Це свято моєї задушевної розмови з тобою, розмови з твоїми друзями. Я розмовляю сьогодні з усім світом, що шукає істину і молиться за неї. Усі, хто шукає істину, знайдуть її. Усі, хто вірить у мене, в силу сказаного мною, повірять і в те, що я збираюся сказати тобі. Я той, хто вибрав цей день, щоб розмовляти з тобою, говорити з усіма. Сьогодні 42-й день твого народження. У цей день я тут, поряд з тобою, я даю тобі силу і мужність йти далі, далі шукати шляхи, щоб принести спокій і радість серця. Я знаю, що завжди було твоїм найбільшим бажанням. Це бажання було моїм бажанням.
Я пробудив його в твоєму серці, тепер знаєш, бо ти дуже цього хотів, і ти вмів шукати мене в серці кожної людини, з якою зближувався. Тепер я відкрию тобі задум, основи якого закладені з давніх давен. Не намагайся досліджувати його. Я сам дам тобі все, що буде потрібно, і кожен день, і кожну мить я даватиму тобі як щось нове. Завдяки мені ти побачиш, чого ще не бачив. Завдяки мені зрозумієш, чого раніше не зрозумів. Ти не смієш мене запитувати, для чого я це роблю. Ти повинен просто вірити, вірити твердо, що я так вирішив. Тепер ще рано, настане день, і ти дізнаєшся причини мого рішення. Твоє життя протікатиме так само, як життя багатьох людей. Лише одне буде тебе відрізняти від інших – постійне знання про мою присутність. Те, що ти будеш робити, робитиметься з моєї волі. Ніщо не відбувається випадково. Усе я підготую. Нікому не дозволю судити про те, що ти робиш. Настав час говорити ясно і авторитетно. Мені потрібно, щоб ти користувався впливом. Я дам тобі достатньо впливу, щоб люди могли пізнавати тебе. Завдяки своєму авторитетові ти зможеш пояснити людям мій задум. Авторитет дається тобі для того, щоб ти полюбив тих хворих, яких я посилав тобі, коли вони не знали мене. Цієї любові я і чекав від тебе. Цього я хочу і від усіх інших, особливо від тих, хто стверджує, ніби перебуває у мені на службі. Та я не стану служити тим, хто прагне, щоб їм прислужували, а прикидається, ніби служить мені. Насправді ці люди хочуть зробити мене своїм рабом, бо ж вони знають, як багато у моїй владі. Вони знають, що все в моїй руці, і тому схиляються переді мною. Їх поклоніння є визнання моєї могутності, моєї всеприсутності. Та це схиляння, цей спосіб пізнавати мене зовсім не те, чого я хочу. Я даю перевагу тим, хто зовсім не схиляється переді мною, оскільки не догадується про мою присутність. Ці люди не так винуваті, і з ними я можу добитися більшого, якщо дам їм пізнати себе. Не кожен, хто схиляється переді мною і переді мною плаче, і мене благає, по-справжньому любить мене. Набагато частіше така людина бачить в мені заручника своїх власних егоїстичних стремлінь. Так само дуже часто поводяться із вами ті, хто полюбив мене.
Ці люди знають, відчувають, що з любові до вас я не зумію їм відмовити, тому вони так часто просять у вас те, чого не зуміли випросити у мене. У моїх очах їхня просьба була неправедною. Ось чому і вам так часто доводиться розчаровуватися у тих, хто звертається до вас з вдаваною любов'ю. А ті, кого я вислухав, виключно з любові до вас, вважають, що їм таки вдалося вас обдурити. Вони помиляються. Так, вони намагалися вас обдурити, украсти у вас мене. Та я наперед знаю їхній план. Я все передбачив. І коли даю їм хоч щось, то лише заради того, щоб вони були у боргу перед вами. Хто полюбив їх. Усе, що вони незаслужено від мене одержали, належить вам, і мають вони це завдяки вашій постійній молитві. Усі блага належать лише мені і вам, а ті блага, що ви їх випросили у мене для задоволення цих людей, стануть вогнем, котрий їх спалить, якщо вони забудуть віддячити вам і мені. Я не мстивий, бо їхній спротив не застане мене зненацька. Я знаю серця людей. Я часто повстаю проти тих, хто намагається порушити мої плани. І я неодмінно піду проти того, хто виступить проти вас, хто побажає завадити вам у виконанні обдуманого мною задуму. Я не мщу. Я захищаю свій статут проти усіх і вся. Я не дозволю хитромудрим, витонченим, злісним, зіпсованим людям, хоч на дрібку судити про вас, тих, хто любить мене. Ви готові служити мені. Я буду суворим суддею для всіх тих, хто насмілиться судити вас. Моє серце віддане світові. Моя любов до вас перетвориться в осуд для всіх тих, хто вас зневажає. Моя любов до вас перетвориться у співчуття і любов до всіх тих, хто виявить до вас знаки любові та поваги, навіть коли на такій людині і не буде важка вина. Я буду другом усіх тих, хто буде вашим другом. Якщо я не був би таким, яким себе виявляю, якби ви мені повірили, що я люблю вас, що я залишаюсь з вами, що я захищаю усе, до чого ви діткнетесь. Я зроблю для вас значно більше, ніж ви зумієте розгледіти або заздалегідь собі уявити. Я візьму на себе усі ваші гріхи. Мене не зачіпають ті бажання, які пробудив у вас світ. Я прийняв вас у світі разом з усіма помилками світу.
На цьому світі я хочу переобразити вас. Я знаю, як перетворити у благо навіть ваше знайомство зі злом. Ваш досвід дав вам знання. Ви пізнаєте зло у самих собі, і тоді можете побороти його в тих, кого я вам посилаю. Я хочу, щоб ви не боялись. Страх – ознака слабкості. Ваш страх означає, що ви не вірите в мої сили. Моя сила перемагає всі омани світу. Моя сила згладить будь-яке ваше падіння. Я прошу вас лише одного – прийняти мене в своє серце і вірити, що моя сила урівноважить всі ваші слабкості. Я ваша сила. Пам'ятайте, я не збираюсь ставати суддею, я хочу користуватися вашим довір'ям. Я хочу бути для вас добрим порадником. Я прошу вас, ніколи не сумнівайтесь в моїй доброзичливості до вас. Я дам вам усе, що потрібне для вашого щастя. Я позбавлю вас від усіх печалей. Довірте мені своє горе, і я дам радість вам взамін. Я і є вашим благом, адже це я привів вас у світ. Ви поміщені в моєму серці, і я поміщений у вашому.